Вітаю, ви на каналі Інтервізер. З вами в студії Світлана Кушніра. Сьогодні ми запросили до розмови кандидата історичних наук. До речі, багато з вас, наші глядачі, навчалися за підручниками Ігоря Яковича Щупака. Ігоря Яковичу, якщо ви нас чуєте, бачите, я вас вітаю. Вітаю, добрий день. Добрий день. Я знаю, що ви багато подорожуєте по світу, а ви багато займаєтеся такими історичними глибинними. Спостереженнями за тим, як країни, як народи, як етноси реагують на ті чи інші виклики і ситуації. Звичайно, можна багато проводити паралелі між конфліктом на Близькому Сході і війною України проти Росії, але мене на в цьому плані зацікавила одна з ваших статей. Не так давно ви опублікували. Ви опублікували свої роздуми. Така була назва Терор, тероризм і палестинська проблема. Чому ми говоримо про це? Тому що з 7 жовтня 2023 року, на жаль, ситуація з конфліктом ізраїль палестина палестина загострилася, посилилася і не закінчилася досі. І це частково відірвало увагу від ситуації війни України і Росії і наклало певні особливості в своїй статті. Ви багато говорите про різницю між тероризмом і терором. Я би дуже хотіла, щоб ви і нашим глядачам пояснили, чому це важливо відрізняти, і чому країна-агресорка це не лише країна спонсор тероризму. Ну насправді дійсно в науці прийнято відрізняти терор від тероризму. Провідником терора є зазвичай тоталітарні авторитарні держави, диктатури, які здійснюють терор по відношенню до країн сусідів, до народів до різних спільнот, власне інколи до власного народу. Що стосується тероризму, то це зазвичай дії як окремих осіб, так і організацій, які намагаються вплинути на політичну ситуацію в країні на росто політичних сил, і головне, намагаються залякати суспільство для того, щоб змінити політичну ситуацію, було прийняті е, якісь певні рішення. Але що є спільного, і це є головне. В терорі і в тероризму це насильство, це масові або поодинокі вбивства. Але зазвичай держава. На жаль, тоталітарна держава має такий інструментарій, що може вбивати сотнями тисячами, як це відбувається зараз у війні Росії проти України, і це залякування. А власне кажучи, ось перетинається терор тероризм, хоча у тому, що Росія є державою теро терористом, використовуючи терористичні методи, в тому числі, і скажімо, сам Путін він поводить себе як ну, якийсь маргінальний терорист, намагаючись залякати, намагаючись використовувати якісь бандитські ще гопнічські, я б сказав, традиції. І е, важливо те, що е, наразі ситуація в світі міняється таким чином, що раніше, е, ще до початку війни Росії проти України, до 2014 року в світі вважалося, що найбільшою проблемою для світу для безпеки, ну крім екологічної проблеми, там е, кліматичної, це є проблема тероризму з боку таких організацій, як е, Хамас чи якісь червоні бригади, чи ем, якісь латиноамериканські ем, терористичні угрупування натомість, після того як Росія повернулася в своїх традиціях до 19 століття, маються на увазі, що намагаються відтворити колоніальну імперську політику, яка була притамана 19 дев'ятнадцятому столітті чи початку 20-го, то ми розуміємо, що терор е, повідно. Шенню до країн сусідів є головною загрозою не просто миру та безпеці, а самому існуванню е, життя на землі, тому що цей терор призвів до нинішньої ситуації, яку не тільки я, а мої е, колеги, такі як е, доктор Владислав Гриневич, як Сергій Громенко, як інші вважають е, це третьою світовою війною за певними ознаками. Ігоря Яковичу, я би хотіла, щоб ви ще більш достеменно порівняли дії терориста Путіна з і вимоги терориста Путіна, які він озвучив ось буквально недавно стосовно того, що віддайте нам чотири області, що маєте там відмовитися від участі в північно ну, можливо, долучення до північноатлантичного альянсу і так далі, і так далі, з діями і вимогами, ну, наприклад, таких терористичних угрупувань, як ІДІЛ або як Хамас. Тому що все ж таки ми оці два оці дві конфліктні лінії воювничі маємо. Спостерігати і пов'язувати, ну взагалі є приказка, що кожне порівняння шкультигає це з одного боку, а з іншого боку, ми розуміємо, що без спроб компаративного порівняльного аналізу мало що вдасться зрозуміти а якщо ем, намагатися е, зрозуміти головне. Головну природу цього антагоністичного конфлікту то у чому в плані є і сенс антагонізму це непримиренний конфлікт. Не може існувати російська імперія в нинішньому вигляді, коли поруч існує незалежна успішна Україна, яка є членкинею європейської спільноти, яка розвивається економічно, і яка дає приклад того, як може розвиватися Слов'янська держава абсолютно не за тими азійсько-середньовічними правилами, як це намагається. Спрямувати Росію Путін і, взагалі, путінський режим, і головне, все ж таки, полягає в тому, що якщо дуже коротко, більшість арабських сусідів, або, скажімо так, величезна кількість арабських сусідів Ізраїлю, власне сам Хамас та інші організації не визнають права Ізраїля на існування, тобто то uh, всі домовленості вони uh, мають характер. Uh... Того щоб укласти якесь перемір'я, припинення вогню, коли е, терористичні організації зазнають поразки, для того, щоб перегрупуватися, накопичити сили і знову почати війну на знищення, абсолютно те ж саме е, можна сказати про Росію, е, в тому плані, що е, Росія не може змиритися з самим фактом існування е, української незалежної держави і українства як такого. Тому ж ми говоримо, що є певні ознаки геноциду. З боку Збройних сил Російської Федерації керівництва Російської Федерації до українського народу геноциду, яким був свого часу Голокост чи Голодомор українського народу, чи депортація кримсько-татарського народу геноцид, тобто політика знищення, і як казала Голдамер, я може не точно зараз передам її слова, але дуже важко вести переговори якщо до твоєї скроні. Представлений пістолет, тобто можуть бути переговори, можуть бути компроміси, якщо ми визнаємо ці сторони, які домовляються, хоча б право одне одного на існування. Якщо це право не визнається, нема про що говорити. І, до речі, ось досвід історії єврейського народу і Ізраїлю свідчить, що не можна знайти компроміс з тим, хто хоче тебе знищити. І якщо е, нацисти сказали, що Хочуть знищити євреїв, треба їм вірити. Вони хочуть. І єдине, що можна протиставити, це знищити нацизм. Якщо Росія, імперія, хоче знищити Україну треба повірити в це і зрозуміти що альтернативи тому щоб відкинути росію і е, зробити так щоб вона була неспроможна знищити Україну і український народ е, без цього жодні перемовини не мають жодного сенсу і власне хтось бачить у тих е, так званих мирних е, пропозиціях ну вони знущальні насправді пропозиція путіна тому що е, виходячи з е, принципів е, міжнародного е, права е, то Росія має вивести війська, Росія має е, припинити вогонь, Росія має компенсувати е, репараціями величезні збитки, які вона завдала Україні. Натомість е, е, Путін каже: ось нехай Україна виведе війська, навіть е, з е, тих теренів, які не захопив, і ми сподіваємося, що і не вдасться захопити майцена базі Запоріжжя і е, частину Запорізької області, Херсон і частину е, Херсонської області справа. в тім, що на жаль, особливо в Європі е, та й в Америці теж е, є люди, які кажуть: ну давайте подумаємо, який можливий компроміс. Розумієте, е, перед вогнищем, де зібралися канібали, які збираються вас з'їсти. Компроміс це просто дати себе на з'їдання. І ем, компроміс із вбивцею, із скаженою собакою, неможливий. Скаженого пса можна тільки пристрелити, але домовитися з ним не можна. І коли кажуть про моротворення, просто мені дуже дивно. Ну всі ж навчалися в школі. Всі пам'ятають е, мюнхенську так звану змогу і спробу умиротворити агресора Гітлера. Там настільки багато паралелі до речі в своїх підручниках, які видаються е, київським видавництвом Оріон. Про це е, дуже чітко написано. Е, подивіться: Гітлер каже: Я захищаю німців. В судєтах Путін каже: я захищаю росіян, значить, в Україні та інших країнах. Гітлер каже: ось якщо виправлена буде історична помилка, значить долучиться до нас історичні ці землі. Все було нормально, щось подібне каже Путін. Але я хочу наголосити на тому, що Путін пішов далі Гітлера, тому що Гітлер говорив про німців як таких про спільноту. Путін вже говорить не тільки про росіян, але й про російськомовних. Що він збирається захищати російському ну, якщо брати е, таку логіку? Ну тоді, якби Німеччина була такою скаженою, як нинішня Росія, то треба було, е, щоб Німеччина вимагала землі е, Швейцарії, землі Австрії, навіть якісь е, провінції там Лезаслатарілля, де є е, німецькомовне е, населення в інших регіонах. Ну для нормальних країн, для нормальних лідерів це на розум не спадає. Але для гопніка, який став президентом. Для бандита терориста, який став на чолі держави терориста, це можливо, і він просто залякує е, світ, як намагаючись, щоб світ забув уроки Другої світової війни і рук того, чим закінчилося так зване умиротворення Гітлера. Воно закінчилося ще більшою катастрофою. Я до речі, хочу нагадати, що м -м, цікавий був епізод легендарний. Епізод, коли е, Чемберлен прилетів до Великої Британії, значить, е, він підписав цю ганебну угоду е, з Гітлером е, і сказав, начебто, таку знамениту фразу: Я привіз вам мир. І ще не так відомий, як пізніше, політик е, Вінстон Черчилль е, сказав знамениті слова. Пане премєр прем'єр-міністре, у вас був вибір, ганьба. Або війна. Ви обрали ганьбу, і тому отримаєте війну. Той, хто хоче обрати ганьбу і намагатися порозумітися з Путіним, той отримує ще страшнішу війну. Ігоре Яковичу, ви зробили досить жорсткі, можливо, неприємні, але такі реальні паралелі. Що на підтвердження ваших слів можна додати в дві в 2008 році мир, світ, європа пішли по шляху умиротворення Путіна, коли він розпочав е, війну проти Грузії? Світ, мир весь і Європа в тому числі, і навіть більше говорити, але і Сполучені Штати Америки, Залишили, як говорила Ангела Меркель, люфт для збереження обличчя Володимиру Путіну, коли почалася анексія нашої Автономної Республіки Крим, коли почалися криваві події в окремих районах Донецької і Луганської областей, і світ зараз, після конференції, після багатьох конференцій, після. 2022 року широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України після масових ракетних атак, і, і лише в 2023-2024 роках почало до світових літерів доходити, що вони, вибравши тоді ганьбу, не ну, поступивши, поступившися цінностями демократії, цінностями прав людини. Нас і прав держав на самовизначення цінностями недоторканності кордонів, цінностя територіальної тери, тери, територіальних можливостей країн вони отримали ганьбу. А зараз весь світ готується до війни. А в цей час небо над цим світом, особливо над європейською частиною континенту, тримає лише зброю, тримають лише збройні сили України і сама Україна. Я би просила вас, ну по-перше, я вам дякую за ці аналогію, і я би просила вас прокоментувати ситуацію, чому в Україні не відбулося, на відміну від світу, великих пропалестинських мітингів. Чому українці підтримали, не дивлячись на певні історичні там недоречності і великі травми, які були, чому українці підтримали державу Ізраїль в момент. Коли Хамас здійснив цю атаку, і, до речі, продовжували підтримувати Ізраїль, не дивлячись на те, що там політики не дуже хотіли контактувати з нашими українськими політиками. Але навіть під час ракетного обстрілу великої масової атаки Ірану на Ізраїль, ми теж були на боці цієї країни і продовжуємо залишатися, мабуть, одним із найбільших партнерів, союзників. Ці три... Я маю на увазі народ, український народ, до речі, і українські політики, залишаємося в такому партнерстві, незримому, хоча між нами тисячі тисячі кілометрів. Дивіться є кілька відповідей на це питання. Я спробую викласти свою точку зору стосовно того, по перше, в світі, в Європі, в Штатах, Канаді, дуже широко розвинутий пропалестинський рух, який має лівацький характер, і який значною мірою фінансуються і Росією, і Іраном. Uh, і uh, чому в Україні цього немає? Ну тому що слава Богу, ми вже зрозуміли, що таке комунізм, що таке лівацтво і до чого воно призводить. І досвід uh, комуністичної диктатури, uh, яка існувала в совєтському союзі. Uh, ну uh, він вже був uh, такий багатий, що ніхто не хоче його повторяти. А якщо лівики підтримують uh, це, значить очевидно, нічого доброго в цьому немає. Я кілька тижнів тому повернувся з відрядження. Був у Канаді. Я завітав до е кампусів е університету Торонто, де я ще нещодавно працював. Я був вражений величезною площею, е яка е відведена, фактично, під так званий. Палестинський табір, в якому до речі, абсолютно не тільки студенти е, е, палестинці е, беруть участь, але й абсолютно інші люди, які не мають жодного відношення ані до е, університету, ані інколи до палестинців. Там і іранці, і різні політичні діячі. І що мене вразило, те, що гасла там Іран з Палестиною, значить, е, е, ми можемо повторити це ми. Мене, до речі, дуже вразило, але маються на увазі події 7 жовтня. Можемо повторити і такі ключики від е, квартир, е, значить, намальовані, що, мовляв, можемо зайти ще раз. Якщо буде можливість, я світлини е, такі покажу. Величезна кількість е, лівацьких е, комуністичних символів: серпи, молод, е, значить, зірка, серп і молот – це повністю. Е, Підтримується лівацьким рухом оцей палестинський рух. Це перший, перша теза. Друга теза, ми ж розуміємо, що Є досвід співіснування українців євреїв в Україні, і є позитивний досвід спільної боротьби проти і комунізму і проти нинішнього расизму. І ми розуміємо, що формується українська політична нація, в якій не треба говорити, що українці вони антисеміти чи філосеміти, а українці загалом прагматики. Для українців байдуже хто там є за національно етнічним походженням або з релігійним е, віросповіданням, хто там є чи президент, чи прем'єр, чи міністр оборони, чи він мусульманин, чи він християнин, чи він юдей? Яка різниця? Для українців це байдуже, тому що для них головне які цінності е, пропонують ті чи інші лідери вони е, за розвиток України чи за... Е, е, корупцію, вони за посилення України чи за її розвал. І якщо українцям, як мені сказав один молодий е, е, хлопець, каже, та мені пофіг, хто він за походженням, головне, який він, і це означає, що. Що зрілість української політичної нації в деяких моментах вона вища за те, що ми можемо побачити в Європі? Ну і е, нарешті ми ж розуміємо, що сформована фактично вісь зла. Росія сформувала цю вісь зла і до неї входить Іран, і до неї входить Північна Корея. Іран. Підтримує е, свої проксі це Хамас, це Хезбола, е, які воюють проти Ізраїлю. Іранські шахеди вбивають українців, і е, е, Іран є активним партнером в агресії е, проти е, України. Так е, скажіть, будь ласка, на чиєму боці будуть симпатії, якщо це абсолютно очевидно, що Іран і мусульманські ці радикали е, вони на боці. І, е, зла. і, до речі, цікавими були і ось підсумки останнього, е, який щойно завершився, саміта е, миру, е, подивитися просто на карту. Я можу показати цю карту е, зараз, е, які. Е, Країни проголосували за ком'юніке, в якому, врешті, ну абсолютно нормальні і необхідні речі, і маються на увазі, і про повагу до територіальної цілісності суверенітету, і про те, що ядерна зброя має вибачте, ядерна енергія має використовуватися в обережнових цілях, і щодо глобальної продовольчої безпеки щодо обміну. Військовополонених, але головний політичний меседж це повага до суверенітету е, територіальної цілісності держав. І якщо подивитися на карті, які мусульманські арабські країни підтримали ці комунікації. Спочатку на карті було позначено, що е, це е, Катар, е, Ізраїль. Е, Ірак і Йорданія. Потім ми дізналися, що е, Йорданія і Ірак і відкликали е, свої підписи. Не погодилися поставити підпис Саудівська Аравія з усього близького сходу. Лише дві країни того ну вузькому розумінні е, близького сходу підписали комуніки. Ізраїль. І Катар, який займає дуже специфічну позицію по відношенню до інших арабських країн, має свої фінансові інтереси, має дуже специфічні зв'язки з Хамасом, але виступає посередником. Скажімо, коли звільняли. Американських заручників, які, яких захопили серед інших хамасівців і навіть двох похилих ізраїльтян це Катар допоміг. Ну, інша справа це величезні проблеми з українською зовнішньою політикою. Це окреме питання. Але з усього Близького Сходу виходить так, що можна порозумітися лише. З тими, хто стоїть на подібних до твоїх цінностях, і це Ізраїль, Ігоре Яковичу, я вам щиро вдячна за відповіді на непрості питання, за таку історичну за історичні паралелі, за дуже яскраву картинку, начебто, подій минулого століття, 20-го, про цю Мюнхенську угоду, і про те. Як ми бачимо, як вона повторюється з нами? І в нашому житті, на жаль, очікуємо, що все ж таки всі майже 200 країн світу, які існують, підтримують і український план миру, і українську позицію, і організацію Об'єднаних Націй почне працювати для стримування ворога, для забезпечення стабільності миру. Ну і звичайно, Україна вимагає для себе. Для своєї країни, для своєї території і для своїх громадян, в першу чергу, справедливого миру. А він може будуватися лише тоді і на тих засадах, коли терористи і держави, які терор здійснюють по відношенню до інших держав, будуть за залізним занавісом, як колись було, або взагалі ну, розбиті на пню. Будемо на це сподіватися і очікувати. Вам щиро вдячна за сьогоднішнє наше спілкування. Бронагідно запрошую, поговоримо ще тем буде багато. А нашим глядачам нагадую, що з нами сьогодні був на зв'язку кандидат історичних наук Ігор Якович Щупак. Ви були на каналі Інтервізор. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і поділитися ним в соціальних мережах. На, на все добре, до зустрічі.